Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо про кросівки з мембраною. Взагалі я вважаю, що такий тип взуття має бути в кожного і, незважаючи на деякі нюанси, як для прикладу там більше парить ноги, чи вони не настільки універсальні, все одно найбільший їхній плюс, а це те, що вони не пропускають вологу всередину, перекриває всі можливі мінуси. І якщо ви вже відкрили це відео, то думаю, не варто вам розказувати про переваги мати сухі ноги у якусь вологу погоду. Тут важливий нюанс, що не всі кросівки, які мають позначку waterproof, тобто не пропускають воду, мають у собі мембрану. Зазвичай це якесь ді ві ар-овське покриття. Умовно, це такий спеціально нанесений шар якихось хімікатів, які відштовхують воду. І я думаю, ви неодноразово бачили навіть на цьому каналі якісь відео, де я наливаю воду і кросівки не промокають, а просто цю воду відштовхують. Його використовують і в одязі, і в аксесуарах в тому числі, але він має властивість з часом стиратися і, відповідно, вже не відштовхувати воду. Так от, ось цей так званий waterproof у взутті – це не завжди стовідсотковий захист від вологи. Тобто він передбачений або ось цим спеціальним покриттям, або конструкцією самого взуття. А стовідсотковий захист від вологи дає вам мембрана. Навіть якщо кросівки там у вас намокають, все одно, повірте, мембрана працює і ця волога всередину не попадає. Сьогоднішній топ буде максимально широкий, і я впевнений, що кожен знайде щось для себе, але не соромтеся, якщо ви вважаєте, що ще якась пара повинна була бути в сьогоднішньому топі, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Розпочнемо з моєї найулюбленішої пари дві тисячі двадцять п'ятого року, кросівки, в яких я подолав найбільше відстані, це там тисяча плюс кілометрів. Кросівки від канадського бренду Norda. Так, у мене є перша версія, у мене є п'ята версія, і в кожній з цих кросівок я відбігав більше тисячі кілометрів. Ті пари, правда, були без мембрани, але від міцності, від зносостійкості і від якості взуття я відверто завалив. Так от, ось ця версія нуль нуль один вже йде з мембраною. Причому це не якийсь суперпопулярний Gore-Tex, це є мембрана, яка називається G плюс. Графен – це супертонкий шар вуглецю, який при цьому легкий, який при цьому міцний, і структура його виглядає як такі бджолині соти. Тобто це така сама пара, в якій я бігаю, але яка йде з мембраною. Мені, чесно, дуже цікаво було їх затестити, але ми отримали декілька пар в наявність, а мого розміру нема. І тут вже ніби там березень-квітень на носі, не знаю, чи встигнемо ми доотримати замовлення чи ні. От, але я їх обов'язково затестую, навіть банально порівняти між собою мембрани, там графенову і там якийсь Gore-Tex, для прикладу, буде дуже цікаво. Коштують вони триста двадцять євро, трохи більше шістнадцять тисяч гривень, та їх не можна віднести до бюджетного взуття, але вони свої грошей вартують. Це я вже перевірив своїми дальніми забігами. Як я сказав на початку, у нас сьогодні максимально широкий топ, і ці кросівки навіть у звичайному лайфстайлі, я впевнений, теж знайдуть своїх поціновувачів. Далі на черзі бренд Mizuno, і тут спочатку варто сказати про, напевне, найпопулярніший Gore-Tex силует від бренду. Це є моделька Mujin або з приставочкою T L, або з приставочкою L S. Візуально вони між собою дуже схожі, але все ж таки відрізняються. Різна підошва, в одних це Vibram, в других це мічелінівський протектор. І те саме стосується верху, в одній версії це є ріпстоп плюс синтетичні накладки, у другій це є цупкий текстиль. Щоби не зупинятися детальніше, якщо вам цікавий огляд цих кросівок, там плюс порівняння, пишіть про це в коментарях. Вони, до речі, будуть у нас в наявності в магазині лішоп десь вже зовсім скоро, як і там багато інших кросівок від бренду Mizuno. Та тепер Mizuno буде у Лішопі. Ну і, напевне, найтоповіше і таке найекстравагантніше це є моделька Wave Prophecy. Я думаю, багатьом з вас подобається ця моделька, можливо, в декого вона навіть і є. І я теж, чесно, до них придивлявся, але ось ця підошва, правда, вона така ніби і спокушає, але з другої сторони і насторожує. От і в мене якесь таке враження, але вони у нас теж будуть в наявності, правда, там не на Гортексі, так що вже можна буде нарешті там поприміряти, от, і теж, відповідно, зняти якийсь огляд. Ви собі не уявляєте, наскільки я був радий, коли побачив ці кросівки. Значить, бренд New Balance, дві тисячі другий New Balance, Protection Pack, один з моїх найулюбленіших дизайнів кросівок з ось цим рваним верхом, і тепер з мембраною Gore-Tex. Мінімалістичний дизайн з різними відтінками верху. Загалом верх виконаний в комбінації цупкої сітки і, на відміну від класичних Protection Packів, де йде така мохната замша, тут замша такої гладенької структури. Значить, Protection Pack на Gore-Tex це раз. І друге, що нас чекає, це є моделька дев'ятнадцять нуль шість, теж з мембраною Gore-Tex. От і на тобі. Тепер New Balance перекрили дві найпопулярніші, напевне, свої моделі останніх років, мається на увазі, якщо брати флагманський сегмент дві тисячі другий і дев'ятнадцять нуль шість. Причому цим вони закрили зразу два запити, тому що дев'ятнадцять нуль шість виглядає так трохи а-ля техвіруськи, а ось ці, навіть якщо брати до уваги ось цей рваний верх, все одно це мінімалізм і щось наближене до е, класики. дві тисячі другий вже є в наявності у нас в магазині лішоп. Тримайте промокод десять відсотків знижки, якщо надумаєте собі їх замовити.
А дев'ятнадцять нуль шість, я думаю, приїдуть вже зовсім скоро. Далі поговоримо про бренд Hoka і розпочнемо, напевне, з дуже базових, доволі бюджетних, не сильно, але все-таки доволі бюджетних, і однієї з найпопулярніших взагалі моделей від бренду Hoka. Це є моделька Транспорт, які, наскільки я пам'ятаю, з минулого року виходять вже з мембраною Gore-Tex. Наступні це є Hoka ка ха три, мої любимчики і топ по продажах в магазині лішоп. Багато пар ми продали цього року. Єдине, що їх би я все-таки купував, напевне, десь там в середині осені, щоби ходити в них якраз осінь, зиму і весну. Хоча, в принципі, така як цього року зима, я думаю, що вона в нас може періодами тривати і десь до квітня місяця. Аналогом Hoka ка ха три йде ще моделька Anacapa, друга версія. І загалом їх часто між собою порівнюють. Така основна різниця – це є матеріал верху. В кахах це такий преміальний, дійсно преміальний такий шкіронубук, тому що це шкіра, але має вона таку певну ворсистість. Мені дуже подобається цей матеріал. Що стосується модельки Anacapa, то верх там йде вже в поєднанні сітки і синтетичних накладок. Відповідно, тут вже питання в тому, на який сезон ви купуєте. Тому що кахи, як на мене, це є кінець осені, зима, там початок весни, коли нуль, мінусова температура, Анакапи це все-таки, як на мене, більше плюс, тобто більше нуля, скажімо так. Ще з бренду Hoka варто виділити модельку Clifton дев'ять на Gore-Tex. Взагалі Clifton – це найпопулярніше бігове взуття від бренду Hoka. Це така золота середина. В мене самого теж було декілька пар Кліфтонів, правда, не було версії на Gore-Tex. На відміну від транспортів Ках, Анакап, де йде такий агресивний протектор з зубчиками, то Кліфтони мають вже стандартний асфальтний протектор. І на якийсь такий вологий сезон в плані зимовий вони вже точно не підійдуть, тому що, ну, банально просто будете сунутись. Проте на дощову весну, осінь вони точно підійдуть. Зверніть увагу, що взагалі взуття від бренду Hoka, воно дуже м'яке. І чи любите ви м'яке взуття? Тут є питання. По Хоках не завершуємо. І ще одна пара від Hoka, яка мені дуже сподобалася, це є моделька Stinson Eva в колабі з брендом Haven. Вони теж йдуть на Gore-Tex. Сама моделька – це таке повернення до початків бренду. Мені дуже подобається як і кросівки, так і кольорова гама. Плюс зверніть увагу, що це колаб, і людей в таких кросівках ви будете зустрічати дуже рідко. Щодо бренду Salomon, звісно, я згадаю ікс ті шість, ну а як їх не згадати? Salomon продовжує випускати, продовжує дарувати нові кольори, і е, пара не стає менш популярною. Вони вже перевірені часом, вони доволі специфічні в плані того, що підходять здебільшого людям, у кого вузька стопа.
Але тим не менше, якщо вони вам підійшли, то ніяких проблем з цими кросівками у вас не буде. Наступні це є, звісно, акси. Теж доволі популярні, не настільки як ікс ті шість, вони десь залишаються трохи в тіні. Особисто мені за рахунок цієї футуристичності в дизайні вони подобаються більше. Ну і ще, на що би я радив звернути увагу від бренду Salomon, це є моделька ікс ті Quest, які теж йдуть на Gore-Tex. Доступні в декількох кольорах, не настільки агресивний протектор, як для прикладу в тих же ікс ті шість, він є, він все-таки трейловий, але не такий зубатий. Плюс до того вони йдуть ширші, ну і, як на мене, комфортніші. Верх – це теж поєднання синтетичних накладок плюс цупкої сітки, ну і всередині, звісно, мембрана Gore-Tex. Щодо бренду Asics, то тут все дуже-дуже плачевно, тому що по факту з таких адаптованих під лайфстайл є тільки дві модельки. Це є, звісно, найпопулярніші і найкращі бюджетні кросівки на Gore-Tex Asics Gel Sonoma вісім. Дуже багато пар продали, дуже багато позитивних відгуків, і якщо вам подобається такий мінімалістичний силует, плюс ви не хочете переплачувати, то ця пара точно вам підійде. Друга моделька це є Asics Gel Venture шість на Gore-Tex. Теж, в принципі, хороша пара, її можна віднести до сегменту бюджетних. Єдина проблема, як на мене, це ось ці дурні вставки кольорові. Для чого це робиться, чесно, я не знаю. В мене складається враження для того, щоб люди просто купували якийсь дорожчий сегмент кросівок від бренду Asics, де ось цих кольорових вставок нема. Хоча, можливо, це і комусь подобається, таке кожному своє. Далі бренд Merrell і е, найтоповіше, що зараз пропонує бренд Merrell, їхній флагман, це є новинка, моделька Speed Arc. Ну як новинка, їй вже там рік часу, навіть трохи більше. Є звичайні, є з бо, є з Gore-Tex, є без Gore-Tex. Ну а нас в сьогоднішньому відео, звісно, цікавлять з мембрани Gore-Tex. Я їх тестив, я знімав огляд цих кросівок, він є на цьому YouTube каналі, можете зайти подивитися. Merrell дійсно засунули в ці кросівки все найкраще, що в них було, і получилося доволі футуристична, не схожа на Merrell, і в той же час зручна і функціональна пара. Варто також згадати про найпопулярніші трейлранінгові кросівки від бренду Merrell. На сьогодні це вже буде шоста версія цих кросівок, новинка, та, тому що в минулому році це була п'ята, на весну представили вже шосту. Саме п'яту версію я частенько зустрічав в топах трейлранінгових кросівок за свої гроші. Вони не є аж настільки агресивні, щоб підходили суто для трейлу, тому, я думаю, і для звичайного лайфстайлу вони теж підійдуть. Але Напевне, найбільше з Merrell мені подобається їхня класика. Це є Моаби треті на Гортексі. Ось це поєднання сітки, замші плюс Gore-Tex, ось цей мінімалістичний такий трохи вінтажний силует. Ну, чомусь він відгукується в моєму серці, і я впевнений, відгукнеться у багатьох з вас. Щодо бренду Nike, то найновіше на Гортексі і таке, що підійде багатьом, це, і, звісно, данки на Гортексі. В принципі, в ціновому діапазоні там шість-сім тисяч гривень. Класичний кедоподібний силует на Гортексі — це, як на мене, дуже топ. І аналогів, в принципі, особливо то і немає. Окрім данків, звісно, є ще варіант форсів. Це є класичні форси на Гортексі, які виходять вже не перший рік, але тут дуже раджу звертати увагу на такі середні тони по кольору або темні, тому що світлі у мене є, і доглядати за ними дуже-дуже важко. Є ще варіант форсів на вібрамівському протекторі. Теж доволі хороший варіант, але якраз за рахунок вібрамівського протектора, як на мене, він заточений більше на зиму. Класичні форси з їхньою класичною підошвою все-таки будуть універсальніші. Але в топі по замовленнях, принаймні у нас в магазині, є, звісно, моделька ей сі джі Mountain Fly два на Гортексі в чорному кольорі. Ну, це найпопулярніше взагалі взуття на Гортексі від бренду Nike, яке у нас купують. Особисто мені вони трохи завузькі і заважкі. Та, ось цей футуристичний гумовий носок, ну і, в принципі, загалом конструкція верху, вона така, та, нею вбити можна, як то кажуть, але, тим не менше, на вагу це теж впливає. Що стосується бренду Adidas, то справжнє відкриття для мене це є моделька Adidas Force Holo Peak на Гортексі, яку представили на корейському тижні моди, наскільки я пам'ятаю. Правда, коштують вони теж немало, мається на увазі саме Gore-Tex версії, і вживу я їх не бачив. Проте це та пара від Adidas, яку я за останні, не знаю скільки років, реально собі захотів. По Adidas, звісно, є Terrex лінійка. Там багато моделей на Гортексі, але по дизайну, мені здається, що років десять там вже нічого не мінялося, тобто з року в рік вони виглядають всі однаково. І, ну, як на мене, це скучно по дизайну, та по функціональності, там, я думаю, все з ними нормально, от, але таке от получилося відео з оглядом кросівок з мембраною. Різні дизайни від чогось трейлового до чогось класичного, різні ціни. Я думаю, кожен знайде щось своє. Ну і, звісно, не забувайте залишати коментарі під цим відео, діліться власним досвідом, власними роздумами, там, з чим погоджуєтеся, з чим ні. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!